Центральною вулицею Луганська поїхав танк. Бойовий Т тридцять чотири простояв на гранітному постаменті більше як сорок років і ледь не перетворився на купу металобрухту. Аж раптом ентузіасти його зняли, підмарафетили, прогріли та дали газу.
Ще кілька місяців тому цей Т тридцять чотири був пам'ятником, тобто стояв на постаменті на околиці. Відремонтувати його вирішили до сімдесятиріччя звільнення міста від нацистів. За ремонт разом з іншими узявся і Олексій Бакаєв. Зазвичай він ремонтує легковики, але зазирнути у серце танка погодився з ентузіазмом. Каже, й досвід величезний, і неабияка цікавість. Два місяці роботи по десять годин на день і бойову машину реконструювали. Олексій твердить, кожна хвилина була у радість.
Танк э, очень хотелось отремонтировать. Вот, и я считаю, что это даже повысило нашу квалификацию.
Всі деталі та вузли, кажуть реконструктори, збереглися майже неушкодженими завдяки дбайливому догляду ще тих, хто під час війни їздив на цьому танку. Крім того, що пошкодили вандали, у машині не довелося замінювати жодної деталі. Всі вони ті самі, що поставили на заводі. Інакше відремонтувати танк було б неможливо, адже запчастин тепер просто не існує. Тому реконструктори ретельно відчистили від іржі та бруду рідні деталі, змастили і поставили на місце. І ось машина працює, діє навіть внутрішній перемовний пристрій.
Нам повезло в том, что машина, несмотря на то, что все было неисправное, но оно было в комплекте, то есть оно было в наличии. Так, например, э, электромотор стартера, электромотор стартер, генератор, э, электромотор поворота башни, вот, э, маслозакачивающие насосы. Да он не только грязи, он ничего не боится вообще.
Для глядачів найбільша насолода – потрапити всередину машини. Сьогодні тут справдилася дитяча мрія дорослих чоловіків.
Отличное ощущение. Мечта сбылась. Так хотелось всю жизнь попасть по броне. Наконец-то я счастлив как никогда. Я, я собираю модели, поэтому я хоть увидел настоящую модель в действии.
Не представляю, единственной возможности, как там м- могли сражаться пять человек команды. Вот. э, Все условия очень сложные, особенно учитывая погодные условия, то есть э, лето, зима, тяжело.
На постаменті Т тридцять чотири стояв роззброєний. Тепер він на ходу і якщо завтра війна, знову може піти у бій.
Ну, давайте боеприпасы, будем стрелять. Сейчас можно ставить на него вооружение и пожалуйста. Будет и стрелять будет, и ездить будет.
За тиждень танк знову повернуть на постамент. Попри те, що він їздить, викрасти його не зможуть, запевняють фахівці. Утім, як саме машину захистять від крадіїв, тримають у секреті. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганськ, новини два плюс два.